Ходила, шукала дрова. Подивіться, на якого красеня я надибала. Прийшлося йти за ним другий раз. Як його показати, навіть не знаю. Ще не знімала, бо не маю сили. Я його не дотягну. Тож, нехай тут постоїть біля хвіртки, до мене ніхто не має прийти. Але гарний, дуже гарний. Подивіться, яка краса. І оце лежить для декору. О, вже гепаю знову. Немає сили в мене сьогодні. Та й погода чогось. Я б не сказала, що дуже холодно. Якось волого, похмуро. А як нема сонця, то якось і не хочеться нічого робити. Ну, я коли приходжу, коли шукаю дрова, то я намахаюся так пилою. І оце декор. У мене така ідея з приводу цього дрота. Це проводили інтернет у нас. Ось оцей тоненький провід, дріт. Це він в оболонці. Ну, там не дріт, там якесь волокно. І ось я його назбирала, де бачила. І в мене є ідея. Я вже почала робити, думала зробити хоч половинку. Ну, так і буде. Зроблю хоч половинку, а тоді покажу. Поки що не буду показувати. Мій садочок засинає потихеньку. Сніжноягідник стоїть з ягідками. Подивіться, який він гарний. От він схожий на калікарпу. Ось цими ягідками. Ну, сніжноягідник, він буває і з білими ягідками. Саме слово сніжно, так? Білий, як сніг. А тут ні. Ну, ось такий він у мене. І я цьому дуже рада, що він має такий колір. Моя кудранія вже скоро скине усе листя. Це полуничне дерево. Я довго не могла визначити, що це таке. А потім прочитала, що є. Оце в нього такі листочки, наче у плюща. Бачите, отакий заострений, з гострим кутом. А є інші листочки, овальні такі, то той цвіте, а цей написано, що не цвіте. Ну, не цвіте, та й не цвіте. Буде тінь, та й то добре. Ой. От зарази. Щойно вийшла над... Ой, я гортензію свою не прикопала. Посадила в відрі. Це гортензія пильчата. Оця, що тарілочкою я показувала нещодавно, я її купила у нас на центральному ринку. Спеціально за нею їздила.
У мене була така, але чомусь вона 2 роки в мене прожила і у мене тоді ще тіні не було. Не так багато, як зараз. У мене зараз тіні більше. Тож, і там вона буде за бузиною закрита. Ой, це ж я тут свої туї прибирала і так залишила. <laughs> Якби не пішла і не згадала би. І цей треба зрізати. Я вже його там позрізала в деяких куточках. Ну, він мені так подобається. Він ще й так пахне. Це ж боже дерево або полин Кока-Кола. Дивіться, троянда. Більше тижня вже стоїть. Ось така гарна ця у мене довго іграюча, і та довго іграюча. Вони поруч, поруч стоять. Сьогодні 7 листопада. Ми колись ходили в цей день на паради, я пам'ятаю. Відволікалися цими парадами. Ви знаєте, вкупі якось. Ну, для нас то було весело у той час. Так, я пам'ятаю той час. І діти ходили зі мною на парад. Це для них було взагалі свято було з цими кульками надутими. Подивіться, з транспарантами. Яка гарна. Вона темніша, ніж телефон її знімає. Хоч зараз вони мене порадують. Ціле літо мовчали, не цвіли, мовчали. Тобто я маю на увазі, що рози, коли цвітуть, вони розмовляють з нами, так свою красу виражають. А ось це ось. Ну, хоч зараз порадію з ним. Ось іще маю такий корчик, бачите, який він гарний. Але він легенький, цей легкий. Цей не такий, а той тяжкий прямо. Я сама ходила без собак. Будлейка моя маленька, це варієгатний листочок у неї. Дуже люблю будлейки. Ось такий сорт. Ось. Це у Бережників я брала. А, до речі, ось 65 гривень. І недорога вона, чи 85, 65. І недорога вона, і ось такий кущик гарний, пішов він у ріст гарно. А ось цю будлейку мені зламали тоді, пам'ятаєте, я знімала відео, казала, що зламала. Зламали мені. Ось воно. Ось пішов новий паросток. Ось два вони зламали мені. Там добряче зламали, майже 15 сантиметрів. І ось вона цвіте. І що хотіла сказати, що я нещодавно купила оце заради буку я робила замовлення у Бережників знову. І я казала оператору, що Щоб вони добре закріпили рослинки, бо в мене всього-навсього три рослини було, два ялівця і отой бук. І попросила, щоб вони відповідальніше віднеслися до посилки, до моєї. І вони прикріпили її скотчем, так, прикріпили кожен горшочок, горщик, ось він бук оцей стоїть. Кожен горщик вони прикріпили. Ой, зараз дойду до нього, покажу ближче. Ось іще якого маю красеня. Наче хтось вилігся на березі. Бачите, он де хвостик у нього. Оце типу голова, оце типу лапку він протягнув, а це зігнута передня лапка. Ой, взагалі, я оце як почну дивитися, я нафантазую, що вам не буде сумно. Ось подивіться, які в нього він бруньочки заклав уже на майбутній рік. Ну, він уже не такий гарний, ось такий він мені прийшов. Ось, а це він уже, мабуть, під цих туманів мокрих, холодних. Ну, йому вже час скидати листочки, але бруньки в нього є. І вони прислали мені у подарунок, тобто вони в мене попросили вибачення таким чином, бо прислали в подарунок мені форзицію зелену, варієгатна. Але розумієте, у мене була форзиція. Вона ось тут у мене десь. Вона і не цвіте, і не розвивається. Ось вона. Оце. Три патички оце стоять і, ну, чомусь не хотять вони. Ну, я зараз висаджую рослини в горщики, поливаю. Ви знаєте, що я поливаю ось так у труби і почала саджати рослини в горщики. Ну, сосни я труби їм не ставила. Оці сосна пірамідаліс. От красуня, вона вже, боже, та у неї вже, мабуть, 2,5 метри. Вона висока. У мене 1,5, а вона <laughs> вище набагато. Ой, хочу показати. <clears throat> Ось, до речі, моя ідея стоїть. Це в мене замість ротанга. Це мені прийшла така ідея. У мене є ось такі кошики. Бачите? І оце я хочу плести замість ротанга. Ротанг я купувати не буду. Хто зі мною давно, той знає, що я за безкоштовне, тобто за дешеве. Що знайду, десь на щось надибаю. <clears throat> І оце я надибала на оцей, він давно валявся. Я все не могла його, я так поклала його докупки, заховала, так би мовити, під травою, щоб ніхто не взяв. І оце мені ось така ідея прийшла. У мене є ще такий дріт. Я хотіла в одну, а тепер я буду в два.
Ось так. Ось так буде в два, буде щільніше. Я не буду сильно її тут стягувати, щоб вона була щільною. Ні. Так лише, аби можна було щось посадити. Сюди я покладу якусь агротканину, а я зроблю. Я додумаю. Те, що я не додумала зараз, я додумаю пізніше. А, так ось вона, оця форзиція, я вам покажу. Ось вони написали у подарунок. Це цей раз форзиція. Ось сорт. Кумсон чи Камсон. В П9 він був. Ну, доволі такий високий кущик. Оцей пагон взагалі сантиметрів 70. У мене ось такою облямівкою листочок був, з такою облямівкою було написано форзиція зеленіша. Ну, ось так було написано. Це колись я її купувала. Я загорілася, що вона оце цвіте, але ж зі звичайним листом вона потім просто стоїть зелена, так? З неї, ну, зелений лист та й зелене. А тут вона ось така сіточкою. Сітчаста, розумієте? Тож це також прикраса садочку. Тож я дуже задоволена. Бережнюкам кажу дякую. Вже, правда, щоправда, вже неділя, мабуть, минула, як я оце отримала це замовлення з цим деревом і двома ялівцями. І оце мені прислали, ну, я кажу, воно було в ПДЯці, я його посадила у більший горщик. Ой. Зараз уже, мабуть, друга чи третя година дня, я навіть не знаю. Оце я щойно спромоглася. Ні, я була в садочку. Звичайно, я була декілька разів. Виходила в садочок, все. Але котик умивається. Але я нічого не робила. Бо я коли ходжу по дрова, намахаюся сокирою та пилою, у мене потім руки сильно болять. Ось у мене ще такий корчик. Бачите, одна ялинка у мене залишилась. Оця і коніка, це з канадських. Ось та коніка і оце канадська. Біолобок було написано, але минулого року щось вона не була схожа на біолобок. Позаминулого так у неї були біленькі кінчики. Скімія моя жива. Ой, вибачте, сусід почав стукати. Ну все. Гарного дня усім. Доброго вечора. Бувайте здорові.